Ольга Осипова була щаслива у рідному Маріуполі і понад усе любила гуляти містом зі своїм чотирилапим другом Лойдом. Так було до 24 лютого, а потім російські окупанти зруйнували їх дім, вбили батьків і ледь не розлучили з улюбленцем.
Люди уезжали, а собаки бегали. И мы думали, ну как же так вот бросить собаку? Вот сами такие были.
7 квітня п'ятирічний Лойд, злякавшись вибухів, вирвався з рук, коли вони разом з Ольгою спускались в укриття і зник. Жінка довго блукала містом у пошуках улюбленця. Пригадує, разом з друзями обійшли усі знайомі місця, але марно.
Трое суток ми були ще в сховищі. Ну, так було вже, там так стреляли, что мы даже не могли, все же на костре делали мы все. Вот, мы даже не могли закипятить чай. Вот. І ми вже так 10 квітня ми вже просто решили, що как будет, так будет.
За кілька днів Ольга вирішила виїжджати з Маріуполя. Єдиний можливий варіант – їхати через Росію. Знову потрапити в Україну, а згодом у Івано-Франківськ жінка змогла тільки через Ростов і Таллін. Весь цей час Ольга жила надією, що її Лойд живий і вона зможе його розшукати. Майже через 3 місяці, гортаючи сторінку волонтерки, яка підгодовувала у Маріуполі покинутих тварин, на одній зі світлин жінка впізнала свого улюбленця.
Вона виложила, я попросила її, щоб вона знайшла в нього чіп. В нього немає клика. Ну, вона поки подивилась, сказала, що ні, всі зуби є, що чіп теж не може знайти вона. Ну і може, і попитала, може вже його відпустити. Ну, моя донька, вона почему-то була впевнена, що це Лодя.
Вивезти Лойда з Маріуполя теж вдалося не одразу. На початку літа собаку забрали у Запоріжжя. Туди назустріч вирушила й Ольга. Зізнається, найбільше боялась, що Лойд її не впізнає.
Он спал, и я просто говорю: Лодя, он настолько, он визжал, он скакал, я думала, что он через меня будет прыгать. Настолько, и тогда уже, ну, мы и до того не сомневались, как там, вот, что это он. Ну вот боязнь була така.
Нині Лойд не відходить від Ольги ні на крок.
Він мене не відпускав, я не могла ні в магазин вийти, нічого. Хоч він Женю, племінницю мою, теж знав, но ні мене, ні її Нет, я не знаю, сколько, ну, наверное, с месяц он так вот. Он все время боялся, что его, да, он так выл, що його бросят. Я думаю, що не гарно йому було там одному.
Ольга сподівається, що їхня історія надихне тих, хто теж через війну змушений був розлучитись зі своїми домашніми тваринами, продовжувати пошуки. Адже друзів не кидають. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».